Російське вторгнення в Україну поступово переростає у війну далекобійних ракет і дронів, адже обидві сторони намагаються отримати стратегічну перевагу поза межами виснажливих боїв у траншеях на сході країни. Видання The Telegraph аналізує, з якою метою ведеться ця нова фаза війни і чи здатна вона вплинути на її результат. Останнім часом українські війська посилили удари по об'єктах глибоко всередині Росії, зокрема по хімічних і нафтових заводах, а також по цілях в окупованому Криму. Водночас російська армія продовжує завдавати масових атак дронами та ракетами по енергетичній інфраструктурі й мирних містах України. Автор матеріалу зазначає, що розглядати цю активність як підготовку до можливого перемир'я неправильно. Це радше свідчення переходу конфлікту на новий, ще масштабніший рівень. Як повідомляє американська розвідка, жодних ознак готовності Володимира Путіна до миру чи навіть тимчасового припинення бойових дій немає. Кремль і далі веде війну. Метою Росії, на думку журналіста, є зруйнувати енергетичну систему України, позбавити людей тепла й електрики, змусивши населення втратити волю до опору через страх і холод. Україна ж намагається у відповідь позбавити Москву фінансових ресурсів для ведення війни, знищуючи нафтопереробні заводи, атакуючи порти й порушуючи роботу російської економіки, навіть якщо це має побічний вплив на цивільне життя. Телеграф підкреслює, що цілі Росії здебільшого мають цивільний характер, тоді як удари України зосереджені на економічних об'єктах. Основна зброя дальнього радіусу дії, які використовує Путін, це іранські дрони «Шахед», що тепер у Росії перейменовані на «Герань». Ці апарати стали швидшими, легшими, отримали посилений електронний захист і збільшені бойові частини. Їхня траєкторія під час атаки майже вертикальна, що значно ускладнює перехоплення. Окрім того, російські війська активно застосовують балістичні ракети й модернізовані авіабомби. Йдеться про старі авіаційні снаряди, до яких додано крила та систему наведення. Починаючи з кінця 2022 року, стратегія Росії щодо знищення України складається з трьох основних компонентів. Перше – утримання захоплених територій і поступове просування вперед, захоплюючи одне зруйноване місто за іншим. Друге – підрив морального духу населення шляхом постійних бомбардувань і атак на енергосистему. І третє – намагання розірвати союз між Україною та західними партнерами.
Хоча атаки на міста не зламали рішучість українців, вони суттєво ускладнили їхнє життя, пише The Telegraph. У прифронтових населених пунктах, зокрема в Харкові, люди перебувають у постійному страху і дуже виснажені. Ніхто не планує майбутнє, всі просто живуть сьогоднішнім днем. Цитує видання харківського психолога Віталія Христенка. У місцевих лікарнях уже зводять підземні операційні, щоб хірурги могли працювати навіть під час обстрілів. Я вже не знаю, що таке психічне здоров'я. Треба бути готовим до того, що цей день може стати останнім у твоєму житті, каже лікар Іван Пархоменко. Попри це, Україна нарощує власні можливості для ведення далекобійної війни. Якщо раніше Київ не мав засобів для ударів по території Росії, то тепер ситуація кардинально змінилася. Українські ракети долітають значно далі.